Колишній український льотчик Віталій Сінельніков хоче оскаржити вирок Луцького міськрайонного суду. Він визнав чоловіка винним в державній зраді і засудив до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці переконані, що екс-льотчик зливав Росії дані для авіаудару по Луцькому летовищі.
Українська служба безпеки переконана, що Віталій Сінельніков був керівником російської агентурної мережі і намагався вивести секретні матеріали, зокрема щодо Луцького аеродрому. Чоловіка затримали задовго до повномасштабного вторгнення Росії, ще у березні дві тисячі двадцятого року. Подробиці цієї справи засекречені, як і сам вирок. Чоловік прийшов його оскаржувати. Злітає російський міг, в Україні повітряна тривога, і Віталій Сінельніков разом з адвокатом прямують до укриття.
Зараз розпорядник нам покаже, де знаходиться укриття.
Говорити із журналістами екс-льотчик уже традиційно не хоче. Які докази його невинуватості, сам не каже. Його адвокат навіть подавав клопотання у Верховний суд України, аби апеляційний розгляд перенесли із Волинського суду до Рівненського. Ще раніше хотіли відвід усієї колегії суддів.
Мотиви вказаного клопотання зводяться до того, що колегія суддів виявила неупередженість до сторони захисту, яка полягала у ненаданні додати репліку під час заявленого попереднього клопотання про відвід головуючому судді. На переконання захисника, це прояв неповаги.
Захисник Сінельнікова запевняє, що той жодних секретних матеріалів не мав і нікому не передавав.
Жодних секретних матеріалів у Сінельнікова при собі не було. Жодних відомостей ворогу він не передавав. У нього була з собою флешка з музикою. Інших якихось, це не секретна якась матеріал, можливо, там були російськомовні пісні, я зараз вже не пам'ятаю. Можливо, україномовні, можливо, англомовні. Ну, музика – це мистецтво. Вона там,
Світлини аеродрому у нього були при собі?
наскільки я пам'ятаю, не було.
Нагадаємо, що обвинувачений свого часу вийшов на волю під заставу. На судові засідання приходить. Тепер у подібних справах запобіжний захід лише тримання під вартою.
На даний момент розмір застави визначений у розмірі сто сімдесят одна тисяча гривень. Він був відповідно зменшений і в подальшому вже, ну, сплачений. В той момент, коли ще здійснювався розгляд, і, то він мав право вийти, ну, у, під, під заставу.
А зараз?
Зараз це фактично вже, ну, тримання під вартою в зв'язку з змінами в, в Кримінально-процесуальний кодекс, безальтернативний.
Засідання у цій справі закрите, тож чим апелюють обидві сторони, відомо лише учасникам процесу. Олена Лищук для новин на часі.